До Дня Незалежності України Національний банк випустив три срібні монети, присвячені державним символам України. І в цьому відеоогляді ми з вами детально подивимося, що ж це були за монети. Отже, набір із трьох срібних пам'ятних монет присвячений головним атрибутам української державності, гербу, прапору та гімну, як невід'ємним складовим національної ідентичності, глибоко вкоріненим у культурі, історії та ментальності українського народу. Тризуб, як знак княжої держави Володимира Великого, уособлює історичну спадковість, духовну єдність та прагнення українців до свободи й самовизначення. Прапор, поєднуючи синій та жовтий кольори, знаменує добробут, природні багатства та процвітання України. Це кольори чистого неба і пшеничного лану, що були офіційно затверджені ще на прапорі Української Народної Республіки. Патріотична пісня «Ще не вмерла Україна» за півтора століття стала потужним символом боротьби за незалежність, що надихає наш народ на єдність та зміцнює почуття національної гордості. На аверсі монети «Наш герб» розміщено вгорі малий державний герб України, золотий тризуб на синьому щиті, елементи оздоблення емаль та локальна позолота. На тлі променів стилізований знак княжої держави Володимира Великого, зображення якого відтворює схему побудови тризуба. Ліворуч написи двадцять двадцять п'ять, Україна, десять номінал, наш герб. На аверсі монети наш стяг розміщено вгорі малий державний герб України, на тлі променів синьо-жовтий елемент оздоблення, кольоровий друк, стилізований прапор, що майорить, та написи ліворуч двадцять двадцять п'ять, Україна, номінал десять, наш стяг, унизу рядки з вірша прапор, синій як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, Олександр Олесь. На аверсі ж монети наш гімн розміщено на тлі гілки калини з червоними ягідками, елемент оздоблення емаль, малий державний герб України та нотні рядки на тлі променів. Ліворуч написи двадцять двадцять п'ять, Україна, десять, наш гімн. На зворотному боці наш герб в обрамленні променів на дзеркальному тлі розміщено композицію із тризубів, що символізує наш історичний спадок від витоків двозуба Святослава Хороброго, знаків на златниках та срібняниках через знаки періоду Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять перших років до сучасного символу держави латентне зображення. Угорі малий державний герб України, елемент оздоблення локальна позолота, ліворуч напис «Наше коріння».
На зворотній же стороні монети наш стяг в обрамленні променів рельєфно зображено оздобленого орнаменти стилізованого птаха, елемент оздоблення локальна позолота, який тримає гроню калини і символізує українську душу в її прагненні до волі та незалежності. Унизу напис «Наша душа». На реверсі монети наш гімн в обрамленні променів зображено козака Мамая, елемент оздоблення локальна позолота, під стовбуром дуба, образ вільної людини, захисника воїна, мандрівника, вправного вершника, як уособлення ментальності українців, як символ вічного захисника України, доповнений сучасними реаліями, замість шаблі на дубі висить сучасна зброя. Розміщено також написи, рядки гімну, душу й тіло ми положимо за нашу свободу, покажемо, що ми браття козацького роду, півколом над козаком. Слова актуальні для сьогодення. Також присутній напис «Наше гасло» праворуч від козака. Коротко про характеристики. Художник Таран Володимир, Харук Олександр та Харук Сергій. Тираж фактичний три тисячі монет. Діаметр кожної зданої монети тридцять вісім цілих шість десятих грамів. Дякуємо за перегляд цього відеоогляду. Обов'язково поставте нам лайк, якщо він вам сподобався. Також напишіть в коментарях, які саме огляди ви бажаєте бачити в наступних наших відеороликах на нашому YouTube каналі. Ми ж з вами зустрінемось рівно за тиждень у цей самий час. Всім вам бажаємо гарного колекціонування!